Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зробіть це до 1 листопада, іначе втратите свої виплати. І ті, хто пишуть в коментарях, та ми там дзвонили, нам сказали, що не треба, офіційно вже Пенсійний фонд розіслав повідомлення про те, що потрібно обов'язково до 1 листопада пройти ідентифікацію, фізичну ідентифікацію більшості отримачів соціальних пенсій і соціальних допомог і інших виплат від держави. Ці повідомлення приходять в статус в мої повідомлення, індивідуальні повідомлення на порталі Пенсійного фонду. Але що робити тим, хто ним не користується, тим порталом Пенсійного фонду? Їм також потрібно пройти цю ідентифікацію. І ще раз повторюсь, ті, хто в коментарях будеш писати: Саша, що ти лякаєш, нічого не треба проходити. Надо проходити. Люди добрі, бо з 1 листопада будуть заморожені виплати. Тому давайте я прочитаю детально, кому потрібно то пройти, щоб ви не втратили свою виплату. В кінці зроблю висновок по пенсіонерам, по всім іншим <coughs> отримувачам. Детально роз'ясню, чим відрізняється одна пенсія від іншої і чому одним треба проходити, іншим ні. І як то відбувається, методи, як то пройти. Про всі методи більш детально вже є повчальні відео на каналі. Передивіться їх, там 5 хвилин роботи. Про інші методи зараз розповім, ну, тобто всі загально підсумую. Зараз Пенсійний фонд навіть зробив вже спрощену систему запису на цю відеоідентифікацію. Про це також буде окреме відео. Це ось нова функція, яку тільки-тільки додав Пенсійний фонд, це спрощена система. То також запишу вже всіма нововведеннями, щоб ви були в курсі. Тож, давайте. Детально читаю, слухайте уважно по категоріям, по всьому іншому, щоб точно знати, щоб не втратити виплату з 1 листопада, не втратити ні соціальну пенсію, ні соціальну допомогу, ні на малозабезпечених, ні на дітей, ні на що інше, ні по інвалідності, тому що тут також усі категорії. Тому давайте розберемося. Отже, інформація офіційно зі сторінки Пенсійного фонду України. Отак вона виглядає на їхній офіційній сторінці, можете подивитись. Про те, що в особистих кабінетах на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України в розділі «Мої повідомлення» в рубриці «Індивідуальні повідомлення» надіслані повідомлення, у яких зазначено, що для продовження отримання виплат необхідно до 1 листопада, тобто зовсім мало часу залишилось, 2025 року пройти фізичну ідентифікацію.
В повідомленні відразу вказано, у який спосіб це можна зробити. Зокрема, пройти фізичну ідентифікацію потрібно одержувачам таких видів державних соціальних допомог. Зараз перечислю весь список, слухайте тут уважно, тому що він дуже великий. Отакий, це все список. Ось список, кому потрібно пройти. Тобто дуже велика кількість людей тут в цьому спискові, тут лише по категоріям їм більше 9. То уявляєте, яка це кількість людей? І вони всі можуть з 1 листопада остатися без виплат. Да, і потім віддадуть. Але чи є у вас бажання місяць прожити чи два без грошей? Ні. Зрозуміло, ні, тому що для дуже багатьох це основний метод існування. Перед тим, як почну читати, зробіть дуже корисну дію. Це прям мега корисно і важливо. Долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете всі новини отримувати вчасно і нічого не пропустите. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. Ті, хто вже підписані, то ввімкніть саме дзвіночок, щоб ви отримали сповіщення, коли на моєму каналі вийде таке схоже відео. Тому долучайтесь, я розповідаю. Вибачаю, що в куртці, тому що в мене температура тут в приміщенні трішечки тепліша, ніж на вулиці. Ну, єдине, що вітру нема, да? Бо нема опалення ще. І напишіть, як у вас ситуація, чи вімкнули опалення, не вімкнули, і як в приміщеннях. Тепло, холодно, жарко, хотілося, щоб було жарко. Ну, обіцяю там щось покращення на дворі, да, тепліше стане. І Зеленський там про газ дав інформацію, що залучені додаткові резерви, тобто без газу маємо не залишитись. Це з хороших новин. Ну, то про комуналку, то окрема тематика. Давайте зараз все-таки ж про виплати, допомоги і соціальні пенсії. Тож, одержувачам державних соціальних допомог, яким з лютого 2022 по червень 2025 виплати здійснили у порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів номер 214 від 7 березня 2022 року про деякі питання надання державної соціальної допомоги. Це зараз, дивіться, я так, це нудний текст читаю, а потім роз'ясню цей текст своїми словами, щоб ви чітко розуміли. Да? Деякі питання надання державної соціальної допомоги та пільг на період введення воєнного стану розіслались повідомлення. Зокрема, пройти фізичну ідентифікацію потрібно одержувачам таких видів державних соціальних допомог: малозабезпеченим сім'ям, на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, у тому числі з інвалідністю, які отримують державну соціальну допомогу, та грошового забезпечення батькам-вихователям, прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях.
на дітей, хворих на тяжкі хвороби, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, на догляд. Також дуже багато питали, чому нема цієї виплати. Треба пройти ідентифікацію. Особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, одержувачам тимчасової державної соціальної допомоги непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Тобто це ті, кому виповнилось 60 там, чи 63, да, ну, більше 60. І вони не отримали права на пенсію, бо не вистачає стажу. Їм також вони отримують так звану соціальну пенсію. Цим людям також обов'язково потрібно пройти цю ідентифікацію. Тобто бачимо, що усім людям з інвалідністю, усім, хто отримує соціальну пенсію, всім малозабезпеченим, усім на дітей, тобто дуже великій кількості. Що тут варто отак відразу своїми словами розказати? Всім, хто отримував виплату з 2022 року по червень 2025, по кінець червня, по 1 липня 2025. Чому? Тому що ви отримували виплату в Мінсоці, вас перенесли до пенсійного фонду. І пенсійний фонд тепер хоче вас ідентифікувати фізично, тобто побачити вас в реальності. Зараз буду розповідати, як то можна пройти. І ще тут такі обов'язкові примітки є, також вам їх детально зачитаю, щоб ви нічого не пропустили. Тим, хто вже оформлював оцю базову соціальну допомогу, до речі, людям, які здобули право на пенсію, але не досягли пенсійного віку, та тим, кому за 60, є дуже хороша можливість, поки ви ще не отримуєте пенсію, верніше, люди, які досягли пенсійного віку, але не здобули право на пенсію. Поки ви ще не отримуєте пенсію, у вас є хороша можливість отримати базову соціальну допомогу, яка в рази більша, ніж те, що ви отримуєте зараз по прожитковому мінімуму. Я про це зроблю окреме відео. Там дійсно так можна до 3950 отримувати, а 3950 – це на секундочку набагато більше, ніж навіть зараз отримує частина пенсіонерів, у яких хватає стажу. І не то, що частина, а велика частина пенсіонерів до 4 тисяч отримує більше 40% пенсіонерів. Тобто люди, які <laughs> не мають стажу, можуть отримувати навіть більше, ніж пенсіонери. Це не є хороша ситуація, да? Я казав про це, що так буде, застерігав, але в загальному тим людям можна оформити, і чому б не оформлювати і не отримувати. Про це буде окреме відео, тому ще раз кажу, Закликаю підписатись, вмімкнути дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Нагадуємо, обов'язок одержувачів таких видів соціальних допомог пройти фізичну ідентифікацію визначено такими постановами Кабінету міністрів. Номер 695 від 11 червня, номер 765 від 25 червня, це все 2025 року, номер 766 від 23 червня 2025 року. Тобто це все ухвалено от буквально в червні місяці. Про реалізацію експериментального проекту щодо централізації механізму виплати деяких державних допомог. Тобто, як почали приймати оцю базову соціальну допомогу, до речі, мені сьогодні позвонили люди на консультацію і кажуть: Саш, коли ми оформлюємо базову соціальну допомогу, у нас виходить на 4 тисячі більше, ніж була соціальна допомога до того. Там троє діток в сім'ї, важка ситуація, потрібен весь час догляд, і вони отримали 9, зараз отримують там 14 по базовій соціальній допомогі. Ну, вірніше, ще не отримують, а будуть отримувати. Почали процес оформлення 2 місяці тому. Оце зараз тільки їм прийшла відповідь, що вам погоджено. Но при тому всьому відразу прийшло попередження, що у вас знімається статус малозабезпечених. Тобто багатодітні залишаються, 14 там тисяч буде платитись, але знімається статус малозабезпечених, тому що держава типу вважає, що вона вам дала якусь суму грошей, і ви вже не є малозабезпечені, що вас вже забезпечили. Тобто ви маєте грошей більше, ніж та сім'я, яка має статус малозабезпечених, да, тому що там по прибутках все ж. Тобто, якщо той статус давав якісь пільги, то ті пільги автоматично також знімаються. Ну, якась паличка двох кінців. Да? Тут дають, тут забирають. Ну, в загальному, виходить, ситуація краща, і після такого довгого розбору, там більше 10 хвилин ми говорили, виявилося, що все-таки оформити базову соціальну допомогу вигідніше навіть зняттям цього статусу, навіть з тими пільгами, які вони надавали. Тому там також потрібно це враховувати. Тож, як можна пройти, як треба пройти ідентифікацію і що робити от пенсіонерам, які вже на пенсії, але їх нема в цьому списку, чи треба їм проходити ідентифікацію, тому що у пенсіонерів там значна частина, яким також треба обов'язково, але там дати трішки інші. Зараз про це детально розповім, давайте розповім як. Перше, особистим відвідуванням пенсійного фонду. Прийшли, сказали, от я, от пройдіть мені ідентифікацію, все. Один таких самих 100% методів. Да? Тобто ви звернулись до пенсійного фонду, взяли якийсь витяг, довідку, справочку, що-небудь в них попросили, вони вам її видали, все, вам ідентифікація пройдена. Друге, Через Дія підпис зайти на портал пенсійного фонду. Портал пенсійного фонду, або його, як ще називають, кабінет пенсіонера. Ну, вже б я його не називав кабінет пенсіонера, тому що там і для всіх отримувачів соцдопомог він вже розроблений, і для всіх абсолютно, хто колись там стане пенсіонером, тобто то вже такий якийсь загальний портал українця, я б назвав. Майже як Дія, от там на порталі пенсійного фонду. Війшовши туди через Дія підпис, це також враховується як ідентифікація. Но багато хто з пенсіонерів зіткнувся з проблемою, що входять через Дія підпис, а дата ідентифікації не змінюється. Я не знаю, чому, це якісь технічні аспекти, має мінятися. Є інструкція, як війти через Дія підпис, є інструкція, де дивитись дату цієї ідентифікації. Всі цих два відео на каналі Народна Думка готові до перегляду, просто дивіться, посилання залишу на них в описі під відео, після цього передивіться їх обов'язково. Третій метод через написання, ну не написання заяви, а подання електронної заяви на відеоконференцію. Там зараз багато змін в поданні цієї заяви. Раніше то просто було таких дві стрічки подати заяву. Зараз там додали багато пунктів для того, щоб зробити її максимально зручною і швидкою. В тих пунктах розібратись також потрібно, не мега легко. Для багатьох людей там будуть якісь незрозумілі слова, особливо там, де вибирати метод цієї відеоконференції, да, бо це ж вам мають через щось позвонити. То я зроблю відеоінструкцію, як тим користуватись, тому що, ще раз кажу, це нове, це лише додали. І там додали значок відразу, що я перебуваю за кордоном, який треба ставити, якщо ви не в Україні. І ще один метод – це через консульства, якщо ви за кордоном. Приносите в консульство документи, вони пересилають їх сюди, документи мають бути обов'язково переведені, завірені нотаріально, тобто на державній мові, і подані, типу, в пенсійний фонд переслані. Ще один метод, ну, я не знаю, наскільки він вже працюючий, хоча були люди, які в коментарях писали, що діє, це в банкові. Пройти відеоідентифікацію в банкові, в Ощаді, в Приваті та, напевно, всіх банках. Коли ви відвідуєте відділення банку, це також має вважатись офіційно проходження цієї фізичної ідентифікації. Но наскільки воно працює 100%, не можу нічого вам стверджувати. Чи банки передають цю інформацію. Постановою Кабінету міністрів їх зобов'язували передавати. І це мало б проходити ідентифікацію. Можете попросити в банкові, що зарахуйте мені це як ідентифікацію, передайте до пенсійного фонду. Вони мають знати, про що ви говорите. Далі, кажуть, що в Ощадбанкові також можна замовити відеодзвінок. І мене навіть консультувалося, як краще відеодзвінок з пенсійного замовляти, чи з Ощадбанку. Я з банками не знаю цієї ситуації, наскільки воно пройде ідентифікацію, тому що це зовсім інша структура, зовсім інша установа.
Як вони передають ту інформацію, це треба з ними питати, консультуватись. І я не думаю, що це в відділенні прямо дівчата знають, це треба шукати якогось старшого менеджера, а вийти на нього не так легко. Тому пошукаю для вас інформацію, обов'язково зроблю. Отже, такі от методи проходження щодо пенсіонерів. Дивіться, <clears throat> пенсіонерам обов'язково пройти ідентифікацію до 31 грудня, тобто довше, ніж до 1 листопада, 2 місяці є запасу, але це тим обов'язково, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, хто виїхав з тимчасово окупованих територіях і не став тут як ВПО на облік, і для тих, хто за кордоном. Для цих прям мега обов'язково. Для всіх інших поки що це типу не є обов'язково. Чому це так працює, чому це такі зміни? Ну, Пенсійний фонд давно вже попереджував, що хоче бачити, кому він платить кошти, для того він буде і проводити ці ідентифікації. Хоче бачити, ок, платить кошти, ок, хоче провести ідентифікацію, що така спешка? То тому що дуже багатьох людей до нього зараз перенесли. От усіх отримувачів соцдопомог. Раніше Мінсоц платив, зараз Пенсійний фонд. Змінилась організація, яка платить. І от він захотів всім провести цю ідентифікацію. Було затверджено до 1 жовтня, потім продлили до 1 листопада, бо люди просто фізично не встигали. І я вам скажу так, до 1 листопада теж дуже багато не пройде, і з 1 листопада будуть заморожені дуже великі частині виплати, і люди не будуть розуміти чому. Тому діліться цим відео зі всіма своїми друзями, знайомими, рідними, близькими, хто підпадає під ці категорії, нехай проходять. Я вам скажу так, ви коли почнете ділитись, дуже багато вам скаже, а ми вже пройшли. А ви спитаєте, а чого ж ви мені нічого не сказали? А ми думали, що ти знаєш. Тобто собі тихенько пройшли, мовчать, а частина в коментарях потім напише, а ми дзвонили в пенсійний, нам сказали, що не треба, оцим категоріям треба, обов'язково. І це прямо в них на сайті все написано, і людям порозсилались ці повідомлення. Чому лише зараз порозсилались, а не в червні місяці, коли це було прийнято, щоб люди з червня то вже починали робити, не знаю. Ну, так діє система. Що буде, якщо не пройти ідентифікацію? Буде замороження виплат. 100% буде замороження виплат. І потім, у мене світло вже пропала частина, да? Потемніло. О, як вас зі світлом. Бо в нас тут є, тут нема. Вроді і є, але бувають моменти, коли бух не стало, без всяких графіків, без нічого, ну, і це переживемо. Да? Тож, виплати будуть заморожені, але якщо ви пройдете, то типу, відновляться з тими місяцями, навіть за які типу були заморожені. Тобто їх ніхто не забере.
Це хорошо, але враховуйте той нюанс, що виплати зараз заморожуються по-іншому, ніж заморожувались раніше. Раніше вони заморожувались в банках. В банкові ваші гроші лишались, і як тільки ви проходили ідентифікацію, вони розморожувались, і ви в банкові могли її піти забрати. Зараз же ж вони заморожуються в пенсійному фонді. Тобто, якщо ви пройдете ідентифікацію, навіть от там вам не дали виплати за листопад, ви пішли, пройшли ідентифікацію, і в грудні вам нараховують там вже за 2 місяці разом. Ви вже один місяць сидите без грошей. І в грудні ви коли йдете, проходите ідентифікацію, виплати розморожують. Потім це все йде до пенсійного фонду. Пенсійний фонд підтверджує, що вам треба надати виплати. Потім ці виплати переводяться в банк, і аж потім ви можете піти їх забрати. Тобто це ще пройде якийсь час. Якщо це буде середина грудня, то можливо, що ви аж десь в січні отримаєте виплати. Тобто 2 місяці без грошей будете сидіти. Тому звертайте увагу на це, що змінено механізм виплат. Тобто вони заморожуються вже не в банку, а на самому рахунку пенсійного фонду. І після проходження ідентифікації передаються в банк чи на Укрпошту, де ви там їх отримаєте. Тож, отака от ситуація на сьогодні. Прочитали, ознайомились, все чітко тепер знаємо, розуміємо, йдемо, робимо, щоб нічого не втратити. З Дія підписом розбираюсь про ідентифікацію через веб-портал, да, через відеозв'язок. Зроблю повчальне відео з розборкою всіх тих полів, що потрібно заповняти. Категорії вам сказав. Реагуйте, не втрачайте. Я по максимуму вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.